Доброго ранку. Головне управління Держгеокадастру Сумській області розпочинає онлайн-трансляцію клопотань про надання дозволів на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної власності на території Сумської області, термін виконання яких з 12 січня по 19 січня 2021 року. Наразі оголошено заявки, які розглянуті, і буде прийнято рішення про відмову наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою з такої підстави. Бажані до відведення земельні ділянки згідно наявної інформації входять до масивів, які включені до переліку земельних ділянок, право на які буде виставлено на земельні торги. Згідно частини 3 статті 136 Земельного кодексу України, земельні ділянки, включені до переліку земельних ділянок державної чи комунальної власності або прав на них, які виставлені на земельні торги, не можуть відчужуватися, передаватися в заставу, надаватися у користування до завершення торгів. Наразі оголошуємо заявку, земельна ділянка якої включена до переліку відповідно до наказу номер 180-т від 21.10.2020 року. Заявка номер ГЕС 401-24 від 18.12 про розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 1 гектар для ведення ОСГ на території Зноб-Новгородської сільської ради Середино-Будського району. Наразі оголошуємо заявки земельні ділянки, які включені до переліку відповідно до наказу номер 222-02 від 16.06.2020 року. Заявки номер П 399-65, Л 399-66, Ш 399-69, Д 399-10, Д 399-11, Д 399-12, Л 399-13, Р 399-15, О 399-18, С 399-20, К 399-22, Д 399-24, П 399-25, К 399-27, Д 399-29, Д 399-31, П 399-34 від 16.12 про розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок площею по 2 гектари для ведення ОСГ на території Клишківської сільської ради Шосткинського району.
Заявки номер Р 397 27, З 397 28, К 397 26, Г 397 30, Г 397 32, М 397 31, Р 397 33, Г 397 34, Г 397 35, С 397 36, К 397 37, С 397 38, К 397 39, С 397 40, К 397 41, С 397 42, С 397 43, Т 397 49, С 397 50, А 397 52, А 397 53, А 397 55 від 14.12. Про розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок площею по 2 гектари для ведення ОСГ на території Тарасівської сільської ради Великописарівського району. Наразі оголошуємо заявки, які розглянуті, буде прийнято рішення про відмову наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою з такої підстави. Землі, за рахунок яких планується відведення земельної ділянки у власність, частково відносяться до земель сільськогосподарського призначення не сільськогосподарських угідь, господарські будівлі і двори. Згідно частини 1 статті 120 Земельного кодексу України, у разі набуття права власності на жилий будинок, будівлю або споруду, що перебувають у власності користуванні іншої особи, припиняється право власності, право користування земельною ділянкою, на якій розташовані ці об'єкти. До особи, яка набула право власності на жилий будинок, будівлю або споруду, розміщені на земельній ділянці, що перебуває у власності іншої особи, переходить право власності на земельну ділянку або її частину, на якій вони розміщені без зміни її цільового призначення. Заявка номер К 441 18.12 про розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 2 гектари для ведення ОСГ на території Річківської сільської ради Білопільського району. Наразі оголошуємо заявку, яка розглянута і буде прийнято рішення про відмову наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою з такої підстави. Бажана до відведення земельна ділянка перебуває в комунальній власності. Відповідно до пункту 4 статті 122 Земельного кодексу України, центральний орган виконавчої влади з питань земельних ресурсів у галузі земельних відносин та його територіальні органи передають земельні ділянки сільськогосподарського призначення державної власності, крім випадків, визначених частиною 8 цієї статті, у власність або користування для всіх потреб. Заявка номер С 401 11 18.12 про розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 2 гектари для ведення ОСГ на території Курманівської сільської ради Недригайлівського району.
Наразі оголошуємо заявки, які розглянуті і буде прийнято рішення про відмову наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою з такої підстави. Бажана до відведення земельна ділянка накладається на землі, які надані в користування. Згідно пункту 5 статті 116 Земельного кодексу України, земельні ділянки, які перебувають у власності чи користуванні громадян або юридичних осіб, передаються у власність чи користування за рішенням органів виконавчої влади чи органів місцевого самоврядування лише після припинення права власності чи користування ними в порядку, визначеному законом. Заявка номер К 489 18.12 про розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 2 гектари для ведення ОСГ на території села Таранське Конотопського району. Наразі оголошуємо заявки, які розглянуті, і буде прийнято рішення про відмову наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою з такої підстави. Відсутня інформація щодо відповідності місця розташування земельної ділянки містобудівній документації, що ведеться на регіональному рівні, зокрема схемі планування території. Згідно пункту 7 статті 118 Земельного кодексу, підстави відмови наданні такого дозволу є невідповідність місця розташування об'єкта вимогам законів, прийнятих відповідно до них нормативно-правових актів, генеральних планів населених пунктів та іншої містобудівної документації, схем землеустрою, техніко-економічних обґрунтувань використання та охорони земель, адміністративно-територіальних одиниць, проектів землеустрою щодо упорядкування територій населених пунктів, затверджених у встановленому законом порядку. Заявка номер Т 397 25 від 14.12 про розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 0,06 гектари для індивідуального садівництва на території Великосироватської сільської ради Сумського району. Заявка номер Г 401 19 від 18.12 про розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 0,12 гектари для ведення індивідуального садівництва на території Стецьківської сільської ради Сумського району. Заявка номер Т 397 11 від 14.12 про розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 0,12 гектари для індивідуального садівництва на території Великосироватської сільської ради Сумського району. Заявка номер ШАК номер 438 від 16.12 про розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 0,3 гектари для ведення ОСГ на території Черничанської сільської ради Охтирського району. Заявка номер С 428 від 16.12 про розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 0,5 гектари для ведення ОСГ на території Гринцівської сільської ради Лебединського району. Заявка номер П 397 51 від 14.12 про розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 0,8 гектари для ведення ОСГ на території Клепалівської сільської ради Буринського району. Заявка номер С 40132 від 18.12 про розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 1 гектар для ведення ОСГ на території Миколаївської сільської ради Білопільського району. Заявка номер Ж 39775 від 14.12 про розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площа 1,6 гектари для ведення ОСГ на території Олександрівської сільської ради Буринського району. Заявка номер Б 40130 від 18.12 про розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площа 1,9196 десятитисячних гектари для ведення ОСГ на території Недригайлівського ОТГ Недригайлівського району. Заявка номер В 39773 від 14.12 про розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 2 гектари для ведення ОСГ на території Саївської сільської ради Липово-Долинського району. Заявки номер Л 39757, Л 39758, С 39759, С 39761, М 39762 від 14.12 про розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 2 гектари для ведення ОСГ на території Вільшанської ОТГ Недригайлівського району. Заявка номер З 39893 від 16.12 про розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 2 гектари для ведення ОСГ на території Литвиновицької сільської ради Кролевецького району. Заявка номер М 39874 від 15.12 про розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 2 гектари для ведення ОСГ на території Маршалівського старостинського округу Недригайлівської селищної ради. Заявка номер К-450, С-39754 від 14.12 про розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок площею по 2 гектари для ведення ОСГ на території Недригайлівської ОТГ Недригайлівського району. Заявка номер К-39790 від 15.12 про розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 2 гектари для ведення ОСГ на території Попівської сільської ради Конотопського району. Заявка номер Б 39890 від 16.12 про розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 2 гектари для ведення ОСГ на території Спаської сільської ради Кролевецького району. Заявка номер С 39774 від 14.12 про розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 2 гектари для ведення ОСГ на території Улянівської селищної ради Білопільського району.
Заявки номер К 422, К 425, К 427, К 401 15 про розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок площею по 2 гектари для ведення ОСГ на території Маршалівської сільської ради Недригайлівського району. Заявки номер К 424, В 426, Б 401 14, М 401 17, М 401 16, Л 401 23, Л 401 25 від 18.12 про розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок площею по 2 гектари для ведення ОСГ на території Недригайлівської ОТГ Недригайлівського району. Заявка номер Г 401 43 від 18.12 про розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 2 гектари для ведення ОСГ на території Низівської селищної ради Сумського району. Наразі оголошуємо заявки. Земельні ділянки, заявки, які розглянуті, буде прийнято рішення про відмову наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою з такої підстави. Бажана до відведення земельна ділянка на виконання указу Президента України від 15.10.2020 року номер 449/2020 про деякі заходи щодо прискорення реформ у сфері земельних відносин та постанови Кабінету міністрів України від 16 листопада 2020 року номер 1113 деякі заходи щодо прискорення реформ у сфері земельних відносин та наказу Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру 18.11.2020 року номер 485 про деякі питання передачі земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної власності до комунальної власності наказом Головного управління Держгеокадастру Сумській області була передана до земель комунальної власності. Головне управління здійснює повноваження щодо передачі земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної власності у власність або користування для всіх потреб в межах області відповідно до частини 4 статті 122 Земельного кодексу України та положення про головне управління. Заявки номер М 401 26, К 401 28, Л 401 29 від 18.12 про розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок площею по 2 гектари для ведення ОСГ на території Недригайлівської ОТГ Недригайлівського району. Наразі оголошуємо заявки, які розглянуті, і буде прийнято рішення про відмову наданні дозволу на розроблення проєкту землеустрою з такої підстави. Бажана до відведення земельна ділянка відноситься до категорії земель природно-заповідного фонду. Згідно пункту 4 статті 122 Земельного кодексу України, центральний орган виконавчої влади з питань земельних ресурсів у галузі земельних відносин та його територіальні органи передають земельні ділянки сільськогосподарського призначення державної власності, крім випадків, визначених частиною 8 цієї статті, у власність або користування для всіх потреб. Заявки номер М 443, Т-442, Т-444, П-445, В-446, З-447, К-448, К-449, 18.12 про розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок площею по 2 гектари для ведення ОСГ на території Дмитрівської сільської ради Великописарівського району. Наразі оголошуємо заявки, які розглянуті і буде прийнято рішення про відмову наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою з такої підстави. Бажана до відведення земельна ділянка перебуває в приватній власності. Земельні ділянки, які перебувають у власності чи користуванні громадян або юридичних осіб, передаються у власність чи користування за рішенням органів виконавчої влади чи органів місцевого самоврядування лише після припинення права власності чи користування ними в порядку, визначеному законом. Заявки номер Л 40118, М 40120, К 40121 від 18.12 про розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок площею по 2 гектари для ведення ОСГ на території Сніжківської сільської ради Буринського району. Онлайн-трансляція закінчена. Дякуємо за увагу. На все добре.